Бронзового щедрого кота встановили в центрі Черкас. Це не просто скульптура, а скарбничка, куди містяни можуть вкинути гроші для притулку, де мешкають котики. За ідеєю організаторів, усі охочі також можуть погладити тваринку, загадати заповітне бажання. Обіцяють, що воно збудеться. Перевірила дієвість бронзового кота і Яна Лимаренко.
Поки бронзова скульптура щедрого кота під простирадлом, діти небайдужих черкасців малюють своїх домашніх улюбленців та знайомляться з вусанями з притулку «Доброкіт».
Це Ланочка, це дівчинка врятована з території великого підприємства закинутого, і тому прийшлось відловлювати їх вже, коли вже вони були такі більш десь місяць-півтора, і ми прийшлось їх приручати, щоб вони стали ручні. Ми обробили від бліх, від кліщів і вже зробили щеплення. Тобто вже дівчата готові для того, щоб поїхати в родину.
Котоняня Валерія стежить, щоб її підопічні не стресували від великої кількості людей, гладить їх та заспокоює смаколиками. Каже, їхній притулок ініціював створення скульптури скарбнички, щоб зібрати гроші на лікування нічийних чотирилапих і утримання протягом часу, доки їм шукають родину.
Ми чекаємо на люблячу родину, яка буде розуміти, що тварина – це член родини, що це та сама дитинка, яка потребує турботи, яка потребує, щоб за нею доглядали і сприймали її як повноцінного родича, у якого є свій характер, якісь свої звички, якісь улюблені є і їжа, і іграшки.
У притулку «Доброкіт» півсотні котиків чекають на всиновлення. Вони вже соціалізовані та проліковані. Бронзовий кіт сидить на скрині сейфі, де зберігатимуться гроші від благодійників. Скарбничку подарували підприємці. Раніше цим сейфом користувалися на заводі. А саму скульптуру на ньому зробив іменитий черкаський митець Владислав Дем'йон. Каже, про такого кота мріяв десять років після суперечки з українським режисером.
Після того спору мене покидала думка, ну а як же скульптура? Скульптура взагалі якимось таким фінансовим тягарем, да, не годує після, а тільки надихає творчо. З'явилася така ідея, щоб скульптура збирала кошти. Він маленький, він такий, <laughs> він такий, який повинен у вас попросити допомогу, а ви повинні йому повірити.
На виготовлення скульптури витратили сто тисяч гривень. Понад половину суми – це гроші від гранту міськради. Решта – внески благодійників. Керівниця притулку «Доброкіт» Яна Тябут каже, у часи війни збирати гроші для котиків набагато складніше, адже багато донатів потребує армія. Тепер грошей менше, як і прилаштувань тварин у родини.
Складно через те, що дуже важко прилаштовувати котиків. Ми готові взяти і більше, але не маємо можливості, не маємо ресурсу, де їх розмістити, просто більшу кількість. Тому проблема в тому, що майже немає всиновлень. Це, можливо, і фактор війни зіграв цю роль, і фактор те, що зараз літо, люди все-таки трішечки і на дачах, і працюють, і, можливо, навіть відпочивають десь. Тому зараз з цим складно. А нам найкраща допомога – це всиновлення котика.
Черкасці прониклися ідеєю допомоги котячому притулку. Перші донати вже в скриньці.
Дуже любимо котиків, собачок. У нас у самих є і кіт, і собака є.
Так що дуже любимо тварин. Я вважаю, що у кожної родини має бути свій кіт.
Ініціатори створення щедрого кота кажуть, він компенсує благодійникам вкладені гроші виконанням їхніх побажань. Щоб вони здійснилися, перед донатом треба почухати бронзового вусаня за вушком. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.
Такою була остання інформація цій годині. Далі в нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.